Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга «Сяйво», який перше видався в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Отже, я зніму два відео. Перше відео розповім вам саме про цей твір, а також чекайте на друге відео, там, де я розповім про фільм, а також їхні е, відмінності, скажімо так. Отже, що розповідається в самому творі? Була родина, чоловік, жінка, і в них був маленький син. І чоловік, він пив, і його навіть звільнили з роботи із-за не дуже приємної ситуації з учнем. Він працював в школі, потім його звільнили, а із-за чого саме ви дізнаєтесь, прочитавши цей твір. І він шукав собі роботу, також пив попри це, а потім стався теж такий дивний інцидент. Вони їхали з другом п'яні і збили велосипед. Потім вийшли, намагалися знайти тіло, чи вони когось збили, але нікого не знайшли. І з того моменту він перестав пити. Отже, і він знайшов роботу, був готель Оверлук. І він був такий, як літній, тобто влітку там було гарно, там люди туди приїжджали, жили, але взимку в горах намітало купу снігу так, що туди ні заїхати, ні виїхати. Тобто треба було, щоб хтось взимку доглядав готель, там слідкував за отопленням, щоб він там не зірвався і щоб отоплювався, щоб не запрів і так далі. І його взяли на цю роботу, і він туди заїхав зі своєю дружиною і сином. Там було купа їжі, купа місця, тобто вони там могли робити, що хочуть, але треба було доглядати готель, там щось трохи прибирати, дивитися за отопленням, а також там щось, е, поки ще можна було доглядати за двором і так далі. Але їхній син був трохи незвичайний. В нього було сяйво. А що ж таке сяйво? Як, е, як працівник цього готеля, перед тим, як виїхати звідтіля, розказав цьому хлопцю, що ж таке сяйво, і розповів, що в нього теж є сяйво. Це така як незвичайна супер спосі-, суперспособність, і яка є не всіх людей. І, але він знав таких людей, наприклад, його бабуся мала сяйво, і ще декілька таких людей він зустрічав одну інколи людину на місяць і так далі. Він це розповів хлопцю, і, і для нього було незвичайно, що в хлопці так настільки сильне сяйво.
І він йому повідомив, що цей готель трохи незвичайний. І що тут, що він для людей зі сяйвом трохи важкуватий, тому що там, як відбуваються трохи дивні речі, про минуле і так далі. Сказав не заходити там в одну кімнату і сказав, що якщо щось станеться, щоб він його як погукав, тобто, щоб він його погукав, і той, завдяки тому, що в цього хлопця було неймовірне сильне сяйво, його почує. Отже, він поїхав, а вони почали жити в цьому готелі. Поки ще не засипало снігом, вони там їздили в місто, там в магазин, там на вулиці щось там косили, там підрізали і так далі. Але потім в цьому готелі почались ді- діятися незвичайні речі. Дивні, страшні і трохи важкуваті для цієї родини. Але ж чим, просто вам не хочу спойлерити, чим закінчився взагалі цей твір і що ж взагалі відбувалося в цьому готелі Оверлук, ви дізнаєтесь, прочитавши цей твір. Сам твір дуже цікавий, як, от, як описуються взагалі ті події. Також там зачіпається як алкоголізм, там зачіпаються, можливо, аб'юзивні стосунки, як зараз кажуть, нездорові такі стосунки. Там зачіпаються теж багато таких різних тем, зачіпається тема, коли батьки не розуміють дитину і так далі. Також все це дуже цікаво написані, оці різні події, що там відбувалося, якісь привиди і так далі. Читати дуже цікаво, але я слухав на каналі в Ютубі «Книжкова Хмаринка», за що я дуже вдячний. Я слухав, слухати це було неймовірно цікаво, це було десь вісімнадцять годин, і я слухав, мені це сподобалось, як всі ці події, там, як що вони бачать, що там з ними відбувається і так далі. Отже, цей твір я вам обов'язково раджу прочитати, прослухати, а також після цього подивитися фільм, про який я вам розповім в наступному відео. Ну а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!